Доброго дня, друзі. Сьогодні на продажу Suzuki Address v 125 g Як я і говорив не один десяток раз на сьогоднішній день, це саме цікава, саме доступна модель із малокубатурних скутерочків, яку ви можете придбати за такі гроші. Вона мені особисто дуже подобається. От, як я і говорив, це на сьогодні співвідношення ці, ціна якість ну і звісно наш комфорт а модельки якби, на високому рівні. Так, Починаємо по порядку, як завжди, задня гума стоїть ARC Тук-Тук. Це японська гума, яка коштує А, не, Urban Master, стоїть гума, називається вона. Ну, Відсотків 50% по залишку, у будь-якому випадку, як, як мінімум як дві китайських. З'їздити. Скутерочок в оригінальній фарбі залишився. У нього дуже гарний масивний багажничок. До речі, можна кофер поставити. от Вони в мене також є в продажу кофри, кому цікаво скутер от В такому гарному чорному кольорі перламутровому. На сонечку видно, як він блистить. До речі, покажу. От, гарний масивний амортизатор. По варіаторах, по роликах повністю все оригінальне залишилося в цього скутерочка, навіть оригінальний фільтр повітряний, пропітаний чистенький, і оригінальний акумчик стоїть. Акумулятор також рідний. Тобто, в принципі, крім колеса, залишились в оригінальній фарбі, я їх не чіпав. Крім того, що Скажімо так, відмив його відполірував, практично ніякої такої роботи по скутеру не було проведено. Ну, Підфарбував центральну підножку, бокову підножечку, таке. чисто такі мілкі детальки. Сидіння оригінальне. от, Ключик один, також Suzuki. От, і Що я говорив неодноразово по сидінню, чим воно мені подобається, що воно практично без переходу. Тобто зручно сидіти як і на своєму місці, так і трошечки ззаду можна відсунутися назад. я вам скажу, це по комфорту просто супер. Так, далі, під сидінням. Тут бак знаходиться, бак пластмасовий. От, Ніяких питань по бакові не буває, вони не бувають в державі там і так далі. Так, є оригінальний мануал на СОЗУКІ, як кажуть. Це рідкість, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли вже бачив. книжечка трошки втомлена, але вона оригінальна для цього скутера, бачите, елементарні речі по ТО якісь там і так далі. Тут е, плюс-мінус щось, щось можливо і знайти. Бачите, Адресик показано, що як куди. От можна роздивитися, це буде. Робити якби, новий власник. Я не пам'ятаю, щоб мені якби, попадався. Попадалася така книжечка, але якби, отут вона в цьому скутерочку і була і якби, я її в комплекті залишаю. Залишаю також оригінальний комплект дзеркал. От тут адреса з підзарядочкою, тобто 12-вольтовий вихід, ну, тобто для зарядки там і так далі. От, Я вам скажу, що не кожний адрес йде з цією так, зарядочкою. Так, Далі. Адрес у нас з оригінальною сигналізацією заводською, тобто ви просто зачиняєте кермо і йдете, і він автоматично ставиться на сигналізацію. Так, Дивимось пластик. Задні підножечки для пасажира. Дуже зручна штука. Тобто немає такого широкого пола, як в Yamaha Axis, наприклад. Він мені подобається, що він взагалі практично по розмірах. Ну, Важко відрізняти від звичайного 50-кубового скутерочка, але він їде дуже круто і виглядає якби так само. Є бокова підножечка, яка відключає двигун. Так, далі. Як я і сказав, тут знаходиться акумулятор, він рідний, повністю оригінальний. Залишився живенький, заводить скутер без ніяких питань. Є карманчик. Отак От замочок виглядає. Пробіг 21 тисяча кілометрів. Я впевнений, що це рідний пробіг. Я бачив стан варіаторів, ременя і так далі. Ну і в загальному стан, стан скутерочка якби не показує, скажімо так, на мою думку, що на ньому більше ніж 21 тисяча. Отак От працює. От працює сигналізація, ця заводська хто, хто не знав. От, Далі йдемо по пластику. а По матовій частині взагалі жодних питань немає, є тільки от на, клюв, на клюві, бачите, з лівої сторони подряпинки. І отут декілька штучок. От. По вилочці. Підвізка дуже гарна, в адреса мені подобається. Гарно ходить вилочка, є сальники, є... тобто можна вилочку відремонтувати без ніяких питань. Дуже гарний доступний скутерочок, як і в запчастинах, навіть оригінальних, до речі, я вам скажу, є оригінальні запчастини на нього, навіть поршняві групи і так далі. Тобто, як я і говорив раніше, доступний скутерочок, Як і в ТО, так і в ремонті. Диск, в принципі, взагалі без носу, ну, відсотків 5-10, колодки взагалі новенькі, як ви бачите. Передня гума також 50х50, 50. стоїть дюро спереді. Так, йдемо далі. Вилочка, до речі, якраз для наших доріг дуже гарно відпрацьовує і так далі. Спереді, в принципі, подряпин немає, тільки там з тої сторони, і отут буквально такі, бачите, незначні подряпинки. От, Ну і в загальному все по скутеру. А, ні, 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 десь на голові, зараз я вам покажу. Так, так, так. А, о, Дивіться, є невеличка тріщинка, бачите, така ну, сантиметрика півтора-два максимум от є незначна тріщинка. Це зв'язано з тим, що трошечки дурні люди не знають, як правильно знімати голову. І буває, коли сильно тянуть, от буває така штука. От І все. В принципі, по дефектах, по скутеру буквально з лівої частини, є невеличка тріщинка, але він в оригінальній фарбі. От Немає паяного там пластика частин, скажімо так, єдине, оця ця тріщинка підпаяна. Здається, все, в принципі, по дефектах я озвучив. Як завжди, проблемна у нас ця штука. Часто японці оці решіточку якби виламують, видно для кращого там охолодження, Ну, не знаю на що це впливає. Тут у нас варіант ціленький, без ніяких питань, з оригінальною накладочкою. Адресу у нас з лямдою. Тобто свіжий колеса, як я сказав, в оригінальній фарбі залишились. От бачите, права частина пластика, заднього взагалі як нова. Коротше кажучи, от і по, по пластику все. Тобто Виглядає він практично як новий апарат. Горненько-рівненько працює скутер по двигунчику не бачу питань. Коротше кажучи, по роботі двигунчика в мене зауважень нуль. Поворотнички працюють, все моргає, все працює, ближній, дальній. І сигнал. Так, ну, в принципі, все. Кому цікаво, буде невеличкий тест-драйв, посилання внизу під відео. Дивіться, кому цікаво. Звичайно ж, прокатаємось, подивимося, як він себе поводить на дорозі. А так взагалі як я і говорив, Багато-багато разів. Кращого за такі гроші в принципі, на сьогоднішній день немає. Дуже гарна, дуже якісна техніка. От, Гарна моделька від Сузуки, починаючи з звичайними розхідничками, які є в продажу, масляний фільтр, повітряний фільтр, звичайний поролончик, який ви можете обслуговувати. Закінчуючи поршньовими, закінчуючи комплектом пластика і так далі. Все є в наявності. О, так що купуйте дану техніку, реально дуже-дуже гарний варіант. Контакти вказані під відео. Техніка з документами. скутерочек реєструється, сертифікат відповідності. Також роблю, кому цікаво, звертайтеся, контакти під відео.